Нові економічні санкції проти Росії стрімко вплинуть на підірвану економіку країни. У цьому переконані європейські та американські експерти. Найпершим удар відчують фондовий і валютний ринок Росії. Зокрема, ухвалені санкції стосуються Сбербанку Росії та банку В Т Б. За попередніми оцінками, перший етап третього рівня санкцій завдасть російській економіці сто мільярдів євро прямих збитків. Ці санкції передусім обмежують економічний сектор Росії, а також накладають ембарго на поставки зброї, забороняють експорт товарів подвійного призначення у військових цілях та доступ Росії до технологій в нафтовому секторі, каже представник Єврокомісії Джонатан Тодд. Подальша динаміка другого і третього етапів санкцій буде залежати від поведінки самої Росії щодо подій в Україні. Тим часом самих росіян насторожують санкції, проте вони вважають, що країни Євросоюзу та С Ш А теж понесуть втрати від цих обмежень. За словами європейських аналітиків, Росія може створити зустрічні санкції, маніпулюючи газовим питанням. Однак такі кроки навряд чи допоможуть Кремлю подолати економічний колапс. Щоб повернути Крим, Україна готує юридичний пакет. В адміністрації президента переконані, що нормалізація відносин між Україною та Росією неможлива без припинення незаконної анексії півострова. Позиція офіційної України – Крим був, є і буде українським, наголосив заступник глави адміністрації президента України Валерій Чалий. Нагадаємо, ще у квітні тодішній виконувач обов'язків міністра закордонних справ України Андрій Дещиця заявляв, що Київ має намір оскаржувати анексію Криму в міжнародних інстанціях, зокрема у Міжнародному суді О О Н. Зазначимо, міністр юстиції Павло Петренко оцінив збитки України від анексії Криму у понад трильйон гривень. За сорок гривень волинянин може відсидіти дванадцять років. Вночі зловмисник через вікно проник у будинок дідуся та, погрожуючи ножем, вимагав гроші. Однак суттєво збагатитися в той вечір волинянинові не вдалося. Забравши у дідуся сорок гривень і продукти харчування, він утік. Тепер розбійникові загрожує до дванадцяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі Волинської міліції. Під час операції «Візит» на Ковельщині до дільничного інспектора міліції звернувся вісімдесятирічний місцевий житель. Пенсіонер повідомив, що відносно нього скоїли злочин. Під час пошукових заходів дільничні інспектори міліції встановили особу злочинця. Це двадцятишестирічний місцевий мешканець, який кілька днів тому звільнився з місць позбавлення волі. До речі, зловмисник виявився родичем постраждалого. Відомості про цей факт внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань згідно з ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої «Розбій» Кримінального кодексу України, розповідає старший дільничний інспектор міліції Ковельського міськвідділу Роман Змієвський. Чоловіка затримали за статтею двісті восьмою Кримінально-процесуального кодексу України. Також перебуває в ізоляторі тимчасового тримання міськвідділу міліції. Триває досудове розслідування.
У Луцьку проводять повторний тендер на реконструкцію міського зоопарку. Відповідне оголошення про проведення процедури закупівлі об'єкта було розміщено першого липня на сайті державних закупівель. Тож у приміщенні Луцької міськради відбулася процедура розкриття пропозицій учасників. На участь в тендері виявили бажання три будівельні організації: приватне підприємство «Житлобуд-один», приватне акціонерне товариство «Луцьксантехмонтаж п'ятсот тридцять шість», товариство з обмеженою відповідальністю «Захід Електромонтаж». Гроші на реконструкцію зоопарку виділяє Європейський Союз. Загальна сума виділених коштів складає більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. Конкурсний комітет Луцької міської ради має оцінити надані пропозиції та визначити переможця тендеру протягом двадцяти робочих днів. Нагадаємо, минулоріч уже був оголошений тендер на реконструкцію зоопарку. Його переможцем стало приватне акціонерне товариство «Луцьксантехмонтаж п'ятсот тридцять шість». Раніше на ці цілі хотіли виділити двадцять чотири мільйони гривень, але ці видатки скоротили у півтора рази – до шістнадцяти з половиною мільйонів.